Всім привіт! Мене звати Sasha Filip, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я буду робити прикрасу, а конкретно браслет. І більш того, сьогодні я робитиму повтор прикраси, яку я колись давно вже робила, але не для себе. І цього разу я вже хочу зробити її для себе. Для себе. Але, але, щоб вам не було нудно, я зроблю її в двох варіантах. Це буде прикраса, перший варіант, той, який я роблю для себе, той, який я роблю повністю в повторі. Це будуть перлинки розміром дев'ять міліметрів і ось такий ланцюжок. Ті, хто зі мною давно, можливо, пам'ятають ось такий ланцюжок. Це нержавіюча сталь з покриттям емаллю, бачите, білою. І ось це все, що в мене лишилося. Такий ось хвостик невеличкий. В принципі, на мій розмір має вистачити. Тим більше, плюс ще буде замочок, буде ще кільце. Для тих, хто зі мною не так давно, для тих я розкажу, та й, в принципі, для всіх, бо я думаю, що вже забули. Значить, ланцюжок. Що нам знадобиться ще? Кільця з'єднувальні різного діаметру, будемо дивитися, який підійде краще. Далі кільце, на яке буде кріпитися підвісочка. Тут у мене, бачите, варіанти, треба вибрати. Тут будемо відштовхуватись від товщини цього кільця та від, ну, блискучості, чи що, від моделі, від форми. Будемо зараз приміряти і видивлятися. Так, ось у мене ще дві ланочки цього ланцюжка. <laughs> Все, що, все, що лишилося, раптом не вистачить, буду кудись їх мостерити. І у мене є ось такі підвісочки. Давайте я вам їх ближче покажу. У мене є ось такий метелик фіолетового такого відтіночку. Є ось така підвісочка прямокутна з жовтим камінчиком. І ось така з зеленими кольорами. Як бачите, ця прикраса буде така плюс-мінус гламурна, тому що будуть тут ось ці кубічні циркончики виблискувати, ці кільця. От. Ну, плюс перли. Тобто ця прикраса буде така плюс-мінус гламурна, <laughs> як я її називаю. А другий варіант прикраси я зроблю трошки інакше. Я зроблю в чорному кольорі. Тобто, в принципі, ви поспостерігаєте, як колір змінює повністю всю концепцію. І замість перлів візьму е, якийсь простіший матеріал, якісь намистиночки. Ну, власне, починаємо.
Прикраса буде дворядною, один ряд ланцюжок, другий ряд перлів. Перли ми, звісно, будемо кріпити на ювелірний тросик, у мене тут тридцять вісім, нуль тридцять вісім. І замочок, ще не основне, вибір замочку. У мене якраз є такий більш-менш крупний, ну не дуже крупний, але і не дрібненький. Такий замочок з нержавіючої сталі. Він, в принципі, ідеально пасує до цього ланцюжка. За кольором, та і за стилем, за всім. Єдине, що треба перевірити, чи, яким чином він буде кріпитися до кільця, щоб кільце було не затовсте. Тобто у мене з оцих ось цих кілець ось це найтовще. І, в принципі, бачите, яка біда. Таке товстеньке не проходить. Тобто це вже одразу ми забираємо. Ну і таким чином зараз будемо дивитися на кріплення. Ось це кільце, бачите, воно таке блискуче, таке яскраве, таке привертає увагу, і воно, мені воно подобається. Але воно теж, бачите, дещо в деяких місцях товще, ніж в інших. Але, в принципі, це не заважає замочку сюди прикріпитися. І воно може вільно бовтатися. <clears throat> Єдине, що до цього кілечка ще буде кріпитися якась із цих підвісочок. Давайте виберемо підвісочку. Ну, чесно кажучи, зелений колір це... Я його, в принципі, люблю, поважаю. Не знаю, чи вам видно, що це зелений. Але це не мій колір, <laughs> на жаль. Тому я його теж забираю. За цих двох, оця мені підвіска дуже подобається. І минулого разу я робила саме з такою підвіскою. Я навіть робила в двох варіантах такий браслет з такою підвіскою, і там ще одна сердечко у мене була. Ось. Але е, мені здається, що вона, напевно, трошки дрібнувата буде сюди. Хоча може бути. Але, врешті-решт, на літо зроблю, напевно, я собі оцього метелика. Напевно, зроблю собі метелика. Подивимось, як це кільце з'єднувальне по діаметру, чи підходить воно до ось цього кільця. Я так зразу взяла ось це, не знаю, можливо, треба було взяти якесь отакого плану, бо воно більше підходить під колір нержавіючої сталі. Воно менш гламурне, скажімо так, але е, це точно би підійшло, насправді. А ну, давайте подивимося, якщо буде таке кільце.
Ну, теж може бути. Ось це мені, напевно, ні. Я його теж приберу. Це дуже тоненьке, хоча симпатичне. Ось, або це, або це. Ну, чогось я більше схиляюсь до цього, знаєте чому? Це, це хоча ідеально пасує до нержавійки, але ось це, воно таке, як плавний перехід до, <laughs> до ось цього блискучого гламуру. До цих камінців і блискіток. То, напевно, все ж таки я оберу ось це. І воно таке рельєфне, цікавіше, ніж отаке. Так, ну, бачите, вже і визначилось. Під'єднуємо підвісочку, розкриваємо кільце, надягаємо нашого метелика на це кільце. І закриваємо все це назад. Так, хоча, можливо, я рано ще закрила, ще ж треба буде кріпити. А, хоча ні, сюди вже нічого не треба. Сюди треба буде прикріпити тепер е, ланцюжок і перли. Що я ще хотіла розказати про ось цей ланцюжок. Дуже класний, і я, чесно кажучи, зрозуміла, коли він мені прийшов, що я мало його замовила. Я замовила лише один, одну штучку, я не пам'ятаю, скільки там було, чи метр, чи, чи пів метра, напевно, метр. Ну, не пам'ятаю, чесно, десь в старих розпаковках є посилання, але, ну, шукати його зараз мені, чесно, дуже важко. Це було дуже давно, і де воно, те посилання? Ну, власне, якщо знайдете класний ланцюжок, можна брати. Але, як будь-який ланцюжок з нержавіючої сталі, з нержавійкою дуже важко працювати, дуже важко її, ці ланцюжки, ці ланки відкрити. І, і особливо тут, коли є оця емаль, бачите, що робиться з емаллю? Тобто вона кришиться, якщо ви її намагаєтесь стиснути, розтис, ну, розжати ось ці, от, от, цей метал, емаль сиплеться. І, тобто, то, те кільце, яке ви вже використали, від'єднали, і ви його навряд чи вже назад так зімкнете до стану, ну, повного зімкнення. Бачите, ось це я його тільки що тут розтискала і стискала, і ця емаль зіскочила. Ось. Ну, але це якщо металом його цілеспрямовано шкрябать, да? Ну, от, власне, інструментом. А в процесі носіння нічого з ним немає, дуже красиво виглядає. Ось такий нюанс роботи з нержавійкою.
Кріплення я робитиму через калоти ось такі. Нагадаю, я вам показувала в минулому відео, але нагадаю, як я це роблю. Я вдягаю всередину калоти два маленьких крімпа, бачите, близько один до одної, до одного, саме щоб ось тут створилась така товщина, так, така, щоб ця крімп, цей крімп не міг проскочити крізь цей вхідний отвір. Тобто, коли тут буде, якщо тут буде тільки один крімп, то в процесі носіння, коли ми там якось можемо дьорнути або, або що, під іншим кутом, знаєте, якщо якось повернеться цей тросик, то крімп може вискочити торцем. А таким чином нічого нікуди не, не вискочить. Все, затискаємо і нанизуємо перли. Тут у мене перли, залишки з різних ниток. Треба, звичайно, їх бажано було б якось їх відкалібрувати. Ну, зараз буду плюс-мінус однакові якісь підбирати. Нагадаю, що роблю я цей браслет для себе, тому я не буду дуже вибагливою. Починаємо. Ну що, низочку я зібрала, повибирала тут собі перлинки, які плюс-мінус мені подобаються. Таким самим чином закрила калоту і тепер вдягаємо її на кільце. І тепер нам треба цей браслетик закрити. Дивіться, довжина перлів така сама, як і довжина ланцюжка. І тепер треба це кільце замкнути на великому кільці. Ось так вдягаємо і затискаємо інструментом. Трошки підрівнюю. Щось у мене, як завжди, через камеру нічого не видно. Хто займається зйомкою, той розуміє. Власне, все, браслет готовий. Подивіться, яка симпатюлька. От я, коли його вперше зробила, так собі хотіла такий самий. Я дуже рада, що цей білий ланцюжок у мене до сих пір лишився. Тепер, дивіться, показую детальніше так, кріплення. Ось таким чином. Замочок, кільце і далі йде два ряди. Ланцюжок зразу одягла кільце, тому що, хоча тут і не прям сто відсотків примикання, бачите, але товщина цього кільця більша, ніж ось цей зазорчик. А цей ланцюжок точно не розігнеться, тому що він, ну, його дуже важко розжати. Тому і стискати його ще міцніше теж сенсу немає, бо я просто пошкоджу емаль, а він плюс-мінус так і залишиться. От, власне, далі йде низочка і так само закінчую. Бачите, ось таке з'єднання. І тут буде бовтатися підвісочка. До речі, бачите, намагаюсь вдягти на себе. Беру так за підвісочку тримаю, а тут вдягаю е, цей карабін. Ну, на камеру все одно незручно, але ви зрозуміли, ось так тримаєш і ось тут застібаєш. Ось так у мене вийшло. Трошки він, бачите, більший за мій розмір. Ну, я люблю, щоб браслети трошечки так спадали. І ось таким чином. Тут бовтається цей метелик. Ну, ясно, що він буде крутитись туди-сюди. В принципі, бачите, кільце можна було і меншого діаметру поставити, але так мені здається цікавіше. Отже, білий браслет готовий, але це ще не все, бо я вам що обіцяла, що сьогодні буде ще й чорний. Е, до речі, користуючись нагодою, я подивилась, все ж таки цей ланцюжок метровий. Я от чорний ще не використала, навіть не торкнулася його. Білий весь пішов, все вже, <laughs> а чорний ще навіть не починала. Так що ось метр. Чорний зовсім уже задає інший настрій, дивіться. Він вже такий більш брутальний, якщо можна так сказати. І тому я думаю, що м, такого плану кільце сюди підійде більше, ніж е, ось таке, збли, таке блискуче, такої вигнутої форми. Так? Це таке більш просте, більш брутальне, але і е, сама підвісочка у нас буде інша, і матеріали для м, ось цієї низочки перлів тут будуть зовсім інші. Тобто тут я вже не хочу робити ось цей, ну, так би мовити, гламур, а буду робити щось інше. Більш бюджетна, більш бюджетний варіант, бюджетніший. Ось така у мене є чорна підвісочка з емаллю. Тут є невеличкі кубічні циркончики, п'ять штучок, а ось. Але вони такі, знаєте, ненав'язливі. Тому я думаю, що прекрасно сюди підійде до, ці, до цього кільця ця підвісочка. І тепер з матеріалом. Дивіться, у мене є ось такий онікс, зовсім недорогі намистинки, вісім міліметрів. Ось такі. Вони глянцеві, що дуже ем, підходить до глянцю ось цієї глазурі, так? Емалі, так би мовити.
Емалі, глазурі. А є в мене ще ось такі скляні намистини. Ось такого плану. Ці дуже блищать, вони сюди не пасують. Можливо, ось такі. Хоча вони теж поблискують, але не нав'язливо. Такі з огранкою. Скляні, прості. Ось, і зараз я щось із цього виберу. Але ви знаєте, ось цей е, блиск, е, не блиск, а оцей глянець цього оніксу чи скла під онікс, щоб це не було. Е, напевно, сюди підійде більше. Та й за розміром якось більш рон-, ронделеподібні намистинки сюди, напевно. Не, ну теж можливо, але ну, визначились. Будемо брати ці. Цього разу я позбавила вас щастя спостереження за однаковими абсолютно процесами. Тобто цей браслет абсолютно аналогічно зроблений. Всі ті самі прийоми, але виглядає, подивіться, зовсім по-іншому. І, до речі, подивіться, якось це правильної форми кільце, так, класно виглядає з круглою саме підвісочкою. Тобто тут форма самої підвіски така цікава, да? І тут і кільце таке, воно гармоніює. А тут круг. Менше гламуру явно, більше такої трошки як важкості, але дуже стильно, як на мене. Два ряди такі самі, і, власне, можна носити, я не знаю, казала я вам чи не казала, можна носити ланцюжком вгору, а, а намистинами вниз, а можна і навпаки. Ну, тобто тут кому як хоч-, хочеться. Якщо розмір дозволяє, можна навіть і перекрутити, так, і потім застібнути. Тобто кому як подобається. Зараз покажу на собі. Ось, будь ласка, ось так виглядає браслет на мені. Погодьтеся, цікаво. Ось таким чином ця підвісочка бовтається. Тут, звичайно, було б класно показати вертикально, тому що <laughs> горизонтально, бачите, трошки все інакше виглядає, але все одно, я думаю, що основну ідею ви зрозуміли. Якщо ще якусь шкіряну куртку чорну, та або просто якийсь чорний прикид, то буде виглядати класно. Отже, ось такі в мене два варіанти. Коментуйте, пишіть в коментарях, який варіант вам ближче, який би ви носили, який вам просто більше подобається, білий чи чорний. Я хотіла ось такий, мені не вистачало прям такої прикраси. Я прям відчувала, що, що вона мені потрібна. Ось. Але ця теж класна.
Особливо в міжсезоння я часто ношу чорний колір і так зараз дивлюсь, думаю, ну класно було б. Так що <laughs> такі справи. Дякую вам за вашу увагу. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь. На все добре, бувайте!